Вісім найсильніших стронгменів України. Та з ними, сподіваюсь, Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Нагадаю ще раз, завдання наших атлетів – зрушити з місця шалену вагу двісті вісімдесят п'ять тонн та перемістити її на якомога велику відстань. Партнери заходу. Генеральний партнер компанія «Автострада», партнер компанія «Маніту». Отже, вісім найсильніших атлетів. Спроба встановлення світового рекорду. Тримаємо кулаки. Бачимо, спортсмени приймають вихідні положення. І бачимо, як рушають з місця колеса мрії. Включаються у роботу спортсмени. Бачимо, як крок за кроком переміщуються вони і рухаються. Він рухається. Подивіться, шановні телеглядачі, це фантастика. Крок за кроком командна робота. Друзі, це Сергій Конюшок, Олександр Лашин, Богдан Ксенчук, Денис Дубровський, Віталій Герасимов, Сергій Пономарьов та Володимир Рекша роблять історію, творять історію на наших очах. Ми бачимо, як куражить всіх Василь Ярославович Вірастюк. Денис Береж... е... Денис Дубровський на наших екранах. Бачимо, як в авангарді йдуть Денис Бережник та Олександр Лашин і рухається, мрія рухається вперед. Мотивує всіх і наш Олександр Гливинський. Бачимо, яка картинка. Отже, ліміт часу вичерпано. Бачимо, які знесилені та виснажені наші атлети, але вони це зробили. Ми бачили, як рухались колеса Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Нагадаю, що заявлено було двісті вісімдесят п'ять тонн ваги.
Сюрприз. Вес самолета сейчас триста тридцать тонн.
Це правда, триста тридцять цілих.
тридцать, потому что